Вітаю всіх! Я Євген Дубогриз, фінансист та економіст, спеціаліст банківської справи та банківського нагляду, і ми говоримо про економічну грамотність громадян. Зараз поговоримо ми про те, чому не можна взяти і надрукувати побільше грошей. Відповідь проста – тому що це погано для людей та погано для економіки. Під час лекції ви дізнаєтесь, що таке друк грошей і хто і як друкує гроші, про інфляцію, коли це добре, а коли це погано, про інфляційні очікування, що це таке і чому вони важливі. Взяти та надрукувати можна, скільки завгодно, але наслідки будуть непередбачуваними і в будь-якому разі дуже поганими. Гроші в нас друкує Національний банк України. Йдеться як про фізичний друк грошей, тобто паперових грошей, так і про друк у лапках, безготівкових грошей. Наприклад, коли Національний банк купує валюту на ринку, в банках, він друкує гроші. Адже він просто дає замість валюти доларів, євро, крон, юанів та інших гривню, якої не було до того, як ен бе у віддав її за цю валюту. Або, наприклад, коли Національний банк дає кредит комерційному банкові, це називається кредити рефінансування. Цих грошей в природі немає, немає доти, доки Національний банк не позичив їх банкові. Тобто це також друк грошей. Ще раніше, десять років тому, Національний банк давав гроші уряду, купував заемітовані гроші, державні цінні папери або О В Д П, які випускав уряд. Але цю практику заборонили законом, цілим законом, десять років тому. Бо це великий ризик, що ен бе у потрапить під вплив політиків, які хочуть друкувати гроші в необмеженій кількості, і змушувати Національний банк купувати цінні папери. Дуже давно в економічній теорії існували такі погляди, що гроші, загальний обсяг грошей в економіці – це свого роду мірило вартості всіх товарів та послуг в цій економіці. Ці погляди трохи застарілі, але загалом із певними допущеннями вони правильні. Припустимо, Національний банк взяв і на вимогу політиків надрукував одразу багато грошей. Чотири, наприклад, рази більше, ніж є. Грошей стало дуже багато, але ж товарів та послуг одночасно з цим в економіці більше не стало. Відтак ці товари і ці послуги відразу будуть дорожчати, адже грошей більше. Наприклад, хліб, що коштував двадцять гривень, буде коштувати близько ста гривень. Проїзд у транспорті подорожчає в п'ятеро і так далі. Ця ситуація в економіці називається терміном гіперінфляція, коли все дорожчає кожного тижня, а іноді і кожного дня, тому що Центральний банк надрукував багато грошей.
Загальновідомі приклади Венесуели або Зімбабве, де гроші коштують менше, аніж той папір, на якому їх надруковано. Щоб заплатити за філіжанку кави, треба носити з собою, і це без перебільшення, торби з грішми. Або більш давній приклад – гіперінфляція в Німеччині сто років тому, коли людина йшла обідати, і за час обіду цінник в меню їдальні чи ресторану, де людина обідала, був вже новий з більш високими цінами. Це погано. Але чому? Бо бізнес втрачає стимули виробляти, а люди втрачають стимули працювати. Бо коли ціни постійно зростають, невідомо, скільки та що людина зможе взагалі купити на ті гроші, які вона заробила. Бізнес та люди просто перестають планувати будь-що. Відтак і перестають виробляти. Це називається терміном стагфляція, коли спостерігається одночасно і інфляція, і падіння економіки. Це найбільш сувора економічна криза, яку тільки можна уявити собі. Деякі країни з цього стану не можуть вийти роками. А причина всього-навсього в тому, що певні політики захотіли надрукувати більше грошей та роздати людям. Що варто зазначити, і це важливо розуміти, що насправді всі центральні банки всіх країн, і наш Національний банк в тому числі, постійно друкують гроші. Це абсолютно нормальний і правильний процес. Наприклад, минулого дві тисячі двадцятого року емісія гривні, цим терміном називає друк грошей, перевищила дев'яносто мільярдів гривень. Для чого це робиться? Економічно доведено, що невелике, дуже невелике зростання цін або інфляція позитивно впливає на економічне зростання та добробут громадян. Це легко пояснити навіть з психологічної точки зору. Звичайним людям, підприємцям, їм приємно, коли з часом вони заробляють нехай навіть трохи, але більше, ніж раніше. Крім того, економіці, яка розвивається, завжди потрібні нові обсяги грошей. Бізнес виробляє щось нове, нові товари, нові послуги, відтак і грошей. На них треба більше. Загалом інфляція, зростання цін – це як лікарський засіб, таке порівняння. У невеликих дозах це ліки, вони лікують. Це позитивний вплив на економіку, це стимулювання економічного зростання. А у великих дозах це отрута. Але що значить невелика інфляція? У більшості розвинених країн, це Сполучені Штати, це країни Єврозони, це Велика Британія, відносно безпечною вважається інфляція, зростання цін близько двох-двох з половиною відсотків на рік. Для країн, що розвиваються, в тому числі для України, можливостей для зростання більше, а відтак і грошей нових треба більше. І цей рівень вищий. В Україні інфляційна ціль, тобто бажане зростання споживчих цін на рік, становить п'ять відсотків плюс-мінус один відсоток. Такий собі ціновий коридор. Коли інфляція тримається в цьому коридорі, це вважається позитивним для економіки. Коли вище, значить, що треба щось з цим робити. Що саме?
За цінову стабільність, тобто низьку та стабільну інфляцію, в Україні відповідає Національний банк України. Він проводить політику інфляційного таргетування, тобто слідкує, щоб інфляція бажано не відхилялася від коридора в чотири-шість відсотків. Коли інфляція прискорюється, він реагує, застосовує інструменти монетарної політики, підвищує облікову ставку або робить певні ринкові операції, наприклад, припиняє кредитувати банки. дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна мала інфляцію в п'ять відсотків. дві тисячі двадцятого інфляція склала вже дуже маленькі два і сім відсотка, незважаючи на велику емісію. Але вже в першій половині дві тисячі двадцять першого року інфляція прискорилася до дев'яти з половиною відсотків, тобто вийшла за коридор. Чому? Бо країни в усьому світі під час пандемії активно друкували гроші. І Україна це не виняток. Внаслідок цього зростають ціни, і центральні банки, в тому числі ен бе у, зараз активно на це реагують, підвищують облікову ставку, щоб гамувати це зростання цін. І що ще дуже важливо додати? Гроші, як відомо, люблять тишу, і ця фраза повною мірою стосується друку грошей. Якщо навіть не друкувати грошей взагалі, але багато казати про друк, що це корисно для економіки, як це люблять робити політики, то внаслідок цього в людей формуються інфляційні очікування. Що це означає? Що люди чекають, що держава таки друкуватиме гроші, якщо навіть вона цього не робить. І бізнес буде підвищувати ціни, просто для того, щоб конкуренти не зробили це раніше від них. Інфляційні очікування – це дуже важливий чинник інфляції. Тому розмови про друк грошей, його корисність для економіки, вони доречні. А доречні в економічній спільноті, в науковій, академічній. Для широкого загалу такі розмови, такі аргументи – це індикатор, що ціни незабаром зростуть. Свого роду пророцтво, що збувається саме по собі. І цього, з точки зору економічної теорії, економічного зростання, цього варто уникати. Навіть у законі про Національний банк чітко вказано: основна ціль Національного банку – це цінова стабільність, тобто низька та стабільна інфляція. Саме тому Національний банк друкує гроші дуже обережно і з урахуванням економічних та макроекономічних факторів. Дякую за увагу.